Україну, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба, і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба, і за ниву твою золоту Україно! Молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою злато що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою злато главу, що погору в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду Твою калинову, від якої добрішим стаю, й молюся за пам'ять у за волю синів і за тих, що в душах запалять. промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що в душах запалять. Промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоєм, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридайне. прости, Боже гріхи України, і надалі грішити не дай, прости, Боже гріхи України. Надалі грішити не дай, Христос Воскрес!